Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Суркіс назвав вартість одного з лідерів «Динамо». Ротань повернув в Україну відомого легіонера. Лідер «Шахтаря» близький до переходу в топ-лігу. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, відео вийшло дуже цікаве, тому беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Вінгер із Конго Бені Макуана, який значиться в оренді в черкаському Ел Ен Зе, несподівано повернувся в розташування Полісся. Головний тренер команди Руслан Ротань вирішив особисто оцінити готовність гравця після невдалої підготовки до Єврокубків. У першому матчі Ліги конференцій проти Санта-Коломи Макуана не потрапив до заявки, повідомляє телеграм-канал Inside U P L. Причиною відсутності Бені Макуана на полі в першій грі проти Санта-Коломи стали складнощі з візою та пропущені збори в Австрії. Тренерський штаб просто не встиг як слід протестувати його у бойових умовах. Проте, замість того, щоб продовжити оренду або відмовитися від послуг футболіста, Ротань наполіг на його поверненні. Зараз Макуана тренується з дублем, але очікується, що він отримає шанс проявити себе вже на українській землі. За інформацією з клубу, фахівець хоче побачити гравця в справі особисто та в умовах, де може контролювати процес. Це частина стратегії Ротаня – не втрачати жодного потенційно корисного футболіста. У клубі також обговорюють майбутнє хорватського захисника Матея Матича, якого вже активно пропонують в оренди іншим клубам. Шахтар відкриває двері для трансферу голкіпера в А П Л. Воротар національної збірної України Дмитро Різник може змінити клубну прописку вже цього літа. На футболіста претендує Сандерленд. Попри статус основного воротаря та участь Шахтаря у кваліфікації Ліги Європи, донецький клуб готовий розглянути варіант із продажем двадцятишестирічного голкіпера. Нагадаю, контракт Різника з гірниками чинний до кінця дві тисячі двадцять сьомого року, а його вартість, за даними Трансфермаркт, становить сім мільйонів євро. Захисник збірної України та київського «Динамо» Тарас Михавко проведе у складі білосиніх наступний сезон. Президент столичного клубу Ігор Суркіс заявив, що Марсель не надсилав офіційних пропозицій щодо трансферу гравця. «Динамо» оперативно відреагувало на чутки про зміну трансферної вартості Михавка, повідомляє Трибуна. Після заяв журналіста Віктора Вацка про нібито готову пропозицію від французького Марселя в розмірі п'ятнадцяти мільйонів євро за захисника київського «Динамо» Тараса Михавка, реакція клубу не забарилася. Директор медіадепартаменту «Динамо» Андрій Шахов офіційно заявив, що жодної пропозиції щодо футболіста не надходило. Президент клубу Ігор Суркіс також підкреслив, що ніхто не виходив з офіційною офертою. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Тарас провів тридцять дев'ять матчів у всіх турнірах, показав стабільність у центрі оборони, відзначився одним голом та двома асистами. Попри вплив у команді, реальної трансферної активності щодо його відходу немає. Це все чутки, жоден клуб не робив офіційної пропозиції щодо Михавка, наголосив президент «Динамо».
Ісак зник з радарів Ньюкасла. Ті бі ар Football інформує, що двадцятип'ятирічний гравець бойкотує тренування команди, і наразі ніхто у клубі не знає місце його знаходження. Джерело додає, що між гравцем та керівництвом сорок стався конфлікт через вимоги шведа по збільшенню зарплати. Ісак хотів отримувати триста тисяч фунтів на тиждень, але йому відмовили. Нагадаю, що керманич команди Едді Гау нещодавно сказав, що немає жодних шансів, що нападник залишиться у клубі. Головним претендентом на гравця є Ліверпуль. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський прокоментував матч-відповідь з Хамрун Спартанс. Вітаю усіх уболівальників з перемогою. Дійсно, з урахуванням результату першого матчу і того, що ми входимо в дуже насичений графік. Провели певну ротацію, дали можливість проявити себе іншим футболістам, сказав Олександр Шовковський. Голкіпер збірної України Андрій Лунін, попри інтерес з боку іспанського Вільяреала, вирішив залишитися в Реалі та продовжити боротьбу за місце в стартовому складі. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять він програв конкуренцію Тібо Куртуа та провів лише чотирнадцять матчів із шістдесяти шести можливих, залишаючись другим номером у кубкових і резервних іграх, повідомляє Діаріо Ас. За декілька останніх місяців регулярно з'являється інформація про інтерес зарубіжних клубів до Андрія Луніна. Його хотіли підписати команди від Реал Овєдо до англійського Манчестер Юнайтед. Повідомляється, що найсерйозніший інтерес виявляв Вільяреал, проте українець відкинув усі ці варіанти. Контракт голкіпера з Реалом діє до літа дві тисячі тридцятого року. Андрій провів майже весь минулий сезон на лавці запасних, але все одно вважав за краще залишитися в Мадриді та боротися під керівництвом нового тренера Хабі Алонсо. Гравець залишається на лавці запасних, але готовий доводити себе в тренувальному процесі та кубках, тоді як Реал задоволений такими умовами. Тібо Куртуа останніми роками регулярно отримує травми та пропускає матчі. Лунін має намір чекати на свій шанс і готовий продемонструвати майстерність на полі в будь-який момент. Така ситуація влаштовує тренерський штаб Хабі Алонсо. Нападника Шахтаря чекають в серії А. Рома готова попрощатися з Артемом Довбиком і спробує на його місце підписати Кевіна, за яким також пильно стежать Наполі та Болонья. За інформацією джерела, вовки вже давно стежать за двадцятидвохрічним бразильцем. Зазначається, що гірники оцінюють свого лідера у тридцять мільйонів євро. А сам футболіст розраховує на зарплату в межах двох мільйонів п'ятсот тисяч трьох мільйонів євро на рік. Нагадаю, цього сезону Кевін провів два матчі у Лізі Європи, в яких забив три м'ячі. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у дванадцять мільйонів євро.
Майбутнє українця в Ромі під великим знаком питання. Артем Довбик потрапив до сфери інтересів одразу трьох англійських команд, як повідомляє британське видання Team Talk. Нападника збірної України хочуть бачити у себе Крістал Пелес, Вестхем та Лідс. Після приходу на тренерський місток Джан П'єро Гасперіні керівництво вовків більше не вважає Довбика незамінним. Італійський фахівець не планує будувати команду навколо українця та відкритий до його продажу. Нагадаю, Довбик перейшов до Роми влітку дві тисячі двадцять четвертого року. У дебютному сезоні за італійський клуб він провів сорок п'ять матчів. Відзначився сімнадцятьма забитими м'ячами та чотирма результативними передачами. Його контракт чинний до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Разван Луческу відверто розповів про важкий період у житті свого батька, знаменитого тренера Мірча Луческу, до його приходу в київське «Динамо». Румунському наставнику двадцять дев'ятого липня виповнилося вісімдесят років. За його словами, у той момент Мірча опинився в непростому стані без клубу, без мотивації та з внутрішньою кризою. За спогадами сина, Луческу-старший намагався знаходити розваги в прогулянках, книжках і відпочинку, але все це не приносило справжньої радості. Він потребував роботи, виклику, повернення на поле. Саме тоді надійшла пропозиція з Києва, яка стала для нього шансом усе змінити. Рішення далося непросто. Мірча вагався, відмовлявся, знову погоджувався і знову передумував. Емоції, багаторічна історія з Шахтарем та сумніви гальмували його, але в «Динамо» проявили наполегливість, і це зіграло ключову роль. За словами сина відомого наставника, саме «Динамо» подарувало батькові другу молодість. Київський клуб повернув Мірчу Луческу до життя, що позначилося на самопочутті фахівця. Київське «Динамо» повернуло його до життя і знову зробило щасливим. Він знову вигравав трофеї, знову ростив молодих гравців, які потім пробивалися в інші клуби, розповів Разван Луческу. Друзі, а як ви оціните роботу Мірчі Луческу в київському «Динамо»? Обов'язково напишіть в коментарях. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!